Ми забули за себе, і ось тепер ці проблеми треба вирішувати. І ще кераміку. Це було щось неймовірне. Фіграрна робота просто цього масажера була. Я вже навіть купила собі паличку. Думала, що я Три буду з Так. Саме перше я. Купила цілий комплект поясів. Перший пояс був холодна кераміка, і разом із стимулюючий. Трошечки пізніше, коли прийшли пояса, тепловий пояс. Це шикарна, шикарна річ, якою користуватися можна як хочеш, воно дуже багато. І спати на ньому можна, і припікання робити на ньому можна, і глибоке прогріванням, ще масажну подушку. Маю, тож використовую її і маю найголовніший мій який Pufit, Eurmotion це масаж для ніг. Я не могла назвати точну проблему, бо боліло все. Все було сковно запущене було вже 20 років. І я не була тут, на цій території я не знала, що є такий нова без. І я не користувалася нічим, ніким нічим прийшла я. А потім ще і, і консультації різні. І тому я спершу зрозуміла, що мені спершу треба починати із ніг на стопень. А це ж основне, це основа це йде як джерело нашого для нашого організму. Там дуже багато нервових закінчень. Там є дуже багато капілярів, кровоносних судин, які постачають кров до нашого серця. Серце високо і далеко від них, і треба їх прогрівати. Вони завжди в холоді, почали, почали рости е, ці вульгари. Було багато на, на підводи, під, під де ось ці, ці подушечки. І там такі, як на топтиші, але вони тіпа-тіпа голки, вони так були проникливі далеко, щоб не здавалося, що вони будуть з другої сторони стильної вилазити, виходити. І як ти опираєшся ногами, це ж упор був на, на, на ноги, якраз на ці м'які подушечки, воно робило неймовірну біль. Ти забував, що ти йдеш, ти тільки слухав ноги. І тільки дивився під ноги, щоб ти, не дай Бог, не став на якийсь маленький камінчик навіть, бо потім підскакуєш, як на голках, і неймовірна біль. Ну, а від ніг я вже почала відчувати, спершу не звертала увагу, а потім я відчувала, почала відчувати. від ніг пішли і коліна. Uh -huh. Почали почало хрустіти, почали боліти, Коліна і ноги, ну, а трохи не нелеб... Я дуже багато ходила. Я любила ходити, я любила робити піші прогулянки. по була працювала в Італії, Рим, я обходила пішку, дуже багато цілий день, якщо вихідний і неділя. ввечері ноги утікали, вони важкі такі були, я не мала спасу, а тут я прийшла. І собі це все це відкрила. Я знайшла це місце, яке мені навіть порадив, колись мій лікар. Іщіть кераміку. От вона, що ж вона за кераміка? А вот вона, ця кераміка. Перше, що поставили, у нас тут стояв цей стимулятор, платформа стояла. І я спершу не сміла, так я не знала, що це можна буде. Але мені запропонувала Людмила Петрівна. ви. Вставайте сюди, вставайте, показали, як це все робити. І я відчула, я відчула, я ще нічого не відчувала, бо була підошва, ніг така як, як пластмаса. Я ставала, я не відчувала ні холоду ніякого. І почали відказували вже пальці, що навіть не могли рухатись нормально. Великий паліс, то взагалі торчав він як дерев'яний був. Я його мусила багато масажувати. Потім з'явився Армошин. Це було щось неймовірне. І саме перше, хто хоче попробувати, коли відкрили ще, ще відкрили кришку, і я глянула, що там ж же, там же, думаю, як же його було користуватися. А тут я подивилася, що воно там, як чобіток, ставити оцей чобіток, ставити ноги. І що там вже відбувається? Це була велика загадка. І от сама перша, мабуть, що я я спробувала і рискнула, пішла. І я вже потім вдома відчувала все це. Це було диво. Це було таке диво, що я, я не могла особливо от, ем, сам масаж оцих маленьких, там же ж, е, на, на пальцях ніг вони ж тонкі. і дуже багато маленьких кісточок. Такі, що, що руками. Ти так глибоко їх не промасажуєш, як це така фіградна робота просто у цього масажера була на початку ноги. І я тільки слухала, як ці стопи, скільки ж там рук має бути: п'ять пар, дві пари, має бути рук, щоб шукати, найти всі ці кісточки масажувати, це під пальцями пальці, і як делікатно вони стискали ці ноги, щоб я не рухалася. Щоб я не піднімала, бо хочеться, інколи, як почали оцей великий шарик по підйому, по цій дузі проходити, він проходив так, ніби обережно, тихенько слухаючи і з ногу, прислухаючи, як ти дьорнився ніби призупиняється на пів секундочки, потім продовжує йти далі, притискаючи. І так не тільки. Одні пальці і ця стопа, а й зверху стопа, і бокові частини стопи були, були в роботі. Масажі стимулювали їх, стискали вібрація. І далі пішло вище до коліна. Вібрація сама литки. Литка, де там м'язи, там там ми відчуваємо судоми, спазми різні. І ось це все, все розминалося, розмасажовувалася, стискалося і давало можливість відтоку венозній крові. почищалася лімфа. і підходили, і надходила кров до коліна і вище. Кожного дня обов'язково вранці і ввечері. Обов'язково. Ну, Вечірні години бувають різні. Буває, стараєшся зробити, якщо ти хочеш поглиблений масаж, да, з прогрівом, ще додатковою операцією, такою, як прогрівання глибоке, прогрівання стопи, ноги. І щоб вони вже із, із теплі м'які проходили в масаж, масаж на цю подушечку, цю, цей чобіток. Ну, буває, як в день прийдеш десь ходиш і відчуваєш важкі ноги, чи каблук не той, чи, чи вже зтягується помінялось особливо. В періодний сезоні, коли ти міняєш, то відчувається тяжкість в литках, в ногах, то можна одразу так і холодне, якраз холодна кераміка там є, і холодне це все без підігріву, дуже, дуже приємне враження таке. Після навіть десь мі місяць точно все в мене якби було маєте, відклик організму на оце втручання. Воно було як, як втручання, як вже ж налажено було, вже зрослися вони. А тут іде порушення по фізіології, щоб було правильно, ось так має бути. А в тебе воно не так, і воно, звісно, давало ускладнення. Вночі, з другої до 3-ї години, вони починали там суставчики, ці косточки в ногах, де зінається тут. Починали крутити, викручувати музею, вставати, їх масажувати легенько. І одягати у мене такі є як спортсмени, як на, на йдуть на на ці зарядки спортсменів. Одягає такі, як півчолочки, щоб закривати ці суставні. Почала використовувати і пояс підключати чуть більшу температуру, ніж температуру тіла. Начі укривали воно ну, затихала, заспокоювалося. А потім вони зникли. Зникли в основне судоми. Не можна було витягнути ногу, поправити. Воно моментально хватало і такі глибокі, такі довгі. Які ненаситніше, думаєш, Господі Боже мій це страшно. Зараз немає спазм. Після цього йде велика активізація такого організму, легкість ходи відчувається. Відчувається довгий час, більше половини дня відчувається висока така працездатність, хочеться робити щось, хочеться піднятися, піднятися на лісниці, достати там адресоволі, щось, щось зробити вдома. Так, як вдома одна мала квартира, але все так розташовано, ну, так що мені приходиться ходити. Ну і основне треба береглася, якщо візьму не 5 кілограм з магазину, а по 5 в кожну руку. Це вже потім ідеться, дай бо, що можна було далі робити. Ну а, а далі для того, щоб ще і, покращити це все, щоб і, допомогти цьому, цьому прекрасному масажеру, щоб допомогти йому, я ще сама, отут же ж до колін, він, а коліна в колінах вже теж є студія, Я використовую методики різних лікарів. Ще я можу в цей час, якщо я роблю масаж, ніг увечері то я можу прогріти собі спину за, mm -hmm. з цим mm -hmm. тепловим поясом, або я накалити добре, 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 сильно відключила, ні, то так підключити mm -hmm. і пояс, щоб нирки мені прогорілися. Ми не дбали про себе. Я, по крайній мірі, забула за себе. У мене були діти, оці всякі стреси, всякі революції, все це здавалося в наших сім'ях, і ці базари з цими сумками. І, в общем 90-ті роки дали. Ми забули за себе. І коли кинулися, дуже багато проблем. І ось тепер ці проблеми треба вирішувати і за допомогою таких прекрасних салонів, такого прекрасного, який я потрапила сюди із таким гарним колективом, це, це, це можливо, це, це, це просто чудо. Я вже навіть купила собі паличку, так, так, готувалась, бо іначе я бачу, що і мені і підніматись по ступеньках не можна навіть шість ступеньок до ліфта, мені важко було підніматися і спускатися. Це представним кроком mm -hmm. треба було робити. Зараз це я легко роблю. Але я дуже рада від того, що все добре, все. все, все. Кожній людині. Я, я би побажала, як мені доктор побажав, як я була в Києві в своїй дочці. Іщіть кераміку. Корейську, кераміку, кераміку. Іщіть ногабест, І Відвідуйте ногабест. Ваш ногабест прекрасний. Ваші консультації багаті. Величезне. Я, я відновила свої знання, я їх поповнила, ці знання, і ці знання дуже корисні, бо вони є з практикою з практичними. І українцям бажаю, щоб були у всіх здорові ноги, щоб здоровими ногами ви виходили із Ногопесту і ходили по нашій рідній землі. От і хай буде так.